Під дверима сервісного центру люди чекають на роз'яснення щодо пільг за інвалідністю та субсидій та що їм тепер робити, аби не втратити ці послуги. Серед них військовий пенсіонер Михайло Кіш.
Я прийшов це знати, які нові вже ці все змінилися правила, тому що говорять, що міняється все на пенсійний фонд, перекинули.
Що саме для вас перекинули на пенсійний фонд?
Ну, я же не знаю, якщо що були субсидії на квартплату і все прочее, і соцполітика сказала, що до пенсійного йти фонду. Я ето, з інвалід другої групи війни, я там отримав всі гроші, там, які були в нас. Ну, а, а направляють, ганяють по кабінетам. ЦНАП, ЦНАП сказав, ідіть у соцполітику.
Тобто ви, ви мали пільги там, так?
Соцполітика, да, да.
Отримували пільги?
І от мені зараз чекають тут, що скажу.
Заступниця начальника відділу обслуговування громадян Галина Григорчук розповіла, що панові Михайлу та іншим громадянам, які раніше мали пільги та житлові субсидії, немає причин хвилюватися. Виплати та призначення здійснюватимуться автоматично.
Ті, кому вже призначено і пільги, і людина, от, відвідувач має посвідчення, в ньому немає потреби для повторного звернення до сервісного центру, виключно тільки в частині звернення щодо надання консультації або з'ясування, наприклад, якщо є питання по сумі призначеної пільги чи субсидії.
Прийти до пенсійного фонду все ж доведеться тим, хто робитиме це вперше.
На сьогоднішній момент наші сервісні центри працюють в частині надання консультацій, роз'яснень, а також в першу чергу прийому документів, хто вперше звертається за призначенням субсидій і пільг.
З першого січня пенсійний фонд також розпочав виплати лікарняних, декретних, страхових коштів від нещасного випадку на виробництві та грошей на поховання. Раніше ці обов'язки виконував фонд соціального страхування, який ліквідують. У дві тисячі двадцять другому він надав такі виплати понад шістдесяти тисячам громадян, розповідає виконувачка обов'язків начальника головного управління Пенсійного фонду в області Зоряна Панас.
Пенсійний фонд України як установа, ем, яка має найбільш розгалужену мережу територіальних органів і є адміністратором електронного реєстру листків непрацездатності, вона також, пенсійний фонд, буде здійснювати призначення страхових виплат та надання соціальних послуг відповідно до закону, профілактику нещасних випадків на виробництві, також проводитиме перевірку обґрунтованості видачі та продовження лікарняних листків, документів, які є підставою для видачі таких лікарських, лікарняних листків чи продовження їх. І також пенсійний фонд буде здійснювати контроль за витрачанням коштів страхувальників області.
Олена Нечвідова, Андрій Шустикевич, Суспільне, Новини, Івано-Франківськ.